Трамп оголосив восьме травня у США Днем перемоги у Другій світовій війні. Глава Білого дому заявив, що Сполучені Штати зробили набагато більше, ніж інші країни для перемоги як у Другій, так і в Першій світовій війні.
Багато наших союзників і друзів святкують восьме травня як День перемоги, але ми зробили більше, ніж будь-яка інша країна у досягненні переможного результату у Другій світовій війні. Я перейменовую восьме травня на День перемоги у Другій світовій війні, а одинадцяте листопада на День перемоги у Першій світовій війні. Ми виграли обидві війни, ніхто не був близький до нас за силою, хоробрістю і військовим блиском, але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає лідерів, які знають, як це робити. Ми знову почнемо святкувати наші перемоги.
Ми на Р Б К Україна не будемо вступати у палкі дискусії, хто більше воював, але все-таки хочеться нагадати Дональду Трампу, що конкретно для США, на відміну від Європи чи С Р С Р, Друга світова не закінчилась у травні сорок п'ятого. Після падіння гітлерівської Німеччини американці продовжували воювати з Японією у Тихому океані. І ці бої тривали, аж поки Штати не скинули дві атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі у серпні сорок п'ятого. Після цього другого вересня Японія підписала капітуляцію, і саме цей день вважається кінцем Другої світової війни.